Я не буду аж так все детально за резюме, бо то, то тяжко на загал. Я генерально також скажу трохи, але треба дивитися на особистий резюме і тоді сказати, чи він добре прошикований, чи ні. Бо <clears throat> як люди, як ви приїхали з України, і ви маєте словники, і я знаю, ви маєте, на... я маю воду, дякую. І, я.
Ну, на всякий випадок.
І ви маєте навіть, вам перекладає, я думаю, що тут всі мають на телефоні, що перекладає від українського на англійську і навпаки. Але <clears throat> перекладати тільки слово за словом в англійську мову резюме не завжди виходить. Я знаю, раз там наші, то на церкві, де я ходжу, як той згадував Саша, і там було щось переклали на англійську мову з українського, і там наша секретарка, вона не є з українського походження, вона переклала, вжива ту програму, і воно просто ніяк сенсу не було, як вона переклала слово за словом. Um, бо декотрі річі вимовляються в англійській мові, як в, в Канаді, інше, ніж в українській мові. Слово може бути справедливе, але те значення, що переходить, не є справедливе. То так, що як ви робите резюме, я би радив, що хтось з канадійців <clears throat> подивився на той резюме, бо ви, може, недобрий підхід робите, може, не подаєте ту імпресію, що ви хочете. Хоч ви думаєте, що ви робите, що о, я слова, я всі переклав справедливо, але те враження, що ви передаєте, може, не є справедливе. <clears throat> Хотів те дати знати. А також я ще хотів, поки я почав говорити, додати до чогось, що Оксана говорила, <clears throat> як вчитися мову. Я по собі, як я хотів вчитися іспанську мову і португальську мову, і що я робив часами, і тепер як з інтернет, я дивився програму або фільма, буде в англійській мові, а під сподом subtitles, і воно пишеться по-іспанськи. Я таким способом я знаю, що говориться по-англійськи, а тоді я бачу, пишеться по-іспанськи, і я таким способом міг навчитися трохи іспанської мови, або інше, як було в португальській мові. І е, я знаю, що є українські програми на інтернеті, і я недавно дивився одну українську програму, я забув, як вона називається і те. Але як ви б могли б знайти на інтернет, <clears throat> що мова, українська програма, вони говорять по-українськи, але ви б бачили під сподом, як вона перекладається на англійську мову. І то, без, то безкоштовно, я? Тільки що людина мусить прикладати голову, не може собі, о, релакс, тільки дивитись програму, мусить думати про те, мусить слухати уважно, що говориться, і також дивитися, що там пишеться. То як ви могли те знати, то вам би помогло би з мови, і я кажу, то безкоштовно.
А я скажу трохи про себе. Я закінчив університет як на, на бухгалтера, і я довгі роки працював як бухгалтер, я був у, у менеджмента для різних компаній, для великих компаній, для малих компаній. Для мене працювали бухгалтери, я наймав, я звільняв людей. І я раз був подався на одну роботу, <clears throat> я якраз тоді був без роботи, подався на одну роботу, і то було через агенцію. Багато робіт, що подаються тепер, та, то не та компанія, що наймає, але вони найму, наймуть якусь компанію, agency, що спеціалізує, щоб людей наймати, так бухгалтерів. То я був через цю агенцію, був подався на працю, я мав кілька інтерв'ю, але я не достав тієї роботи. Але мене закликала та, та що очолювала ту агенцію, і каже, ти, ти був на другому місці, ти не достав ту роботу. Але, каже, я би хотіла тебе наняти, що ти для мене працював, але не як бухгалтер, але що ти працював, щоб наймати бухгалтерів. Так що ти би тоді робив, ти би дивився на їхнє резюме, і ти би інтерв'ю робив, і ти тоді би подавав би кандидатів для компанії. І декотрі ті, що я понаймав, то компанії були дуже задоволені з тих людей, що я наняв. Але так що я на сотки сотки резюме дивився. Я, я там три роки працював, то, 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 то є мій досвід, так щоб ви знали, я, менш більш. А, то я скажу, як так, <clears throat> процедуру, а, як подаватися на роботу, які обставини є, які, а, що треба. Вибачте, мені часами, як складна розмова, я не завжди можу ті слова придумати в українській мові, бо я працював все в англійському світі. Так що як, якась складна мова, то часами мені тяжко сказати. Я знаю, тут...
Саша вас перекладе.
А я при чому?
А, а, але він не знає тих технічних слів, то йому буде тяжко перекласти, як може, як він сам не знає.
У нас Оксана є, перекладає. Ну, технічний.
<laughs> Але я буду старатись пояснити, а, про що як хто має питання не розуміє, то... Але перше, як подаватись на роботу, майже, майже всі тепер роботи то подають я, а, на інтернет. А, є оголошення, що як вони шукають а, на яку позицію, якогось бухгалтера чи те, то вони тоді дають, а, кажуть, про що та робота є, <clears throat> які вони кваліфікації хочуть, щоб кандидати мали, подаються на ту роботу. То як ви бачите якусь роботу, що вас цікавить, і ви хочете подаватись на ту роботу, то ви повинні резюме пришипувати, але ще крім резюме, Добре, що мати covering letter. Резюме може залишатися <clears throat> майже такий самий на всі бухгалтерські праці, бо ви подаєте там вашу освіту, ви подаєте ваш досвід, і також ви подаєте трохи а, персональні інформації. А covering letter, то то є пристосований. Кожен covering letter повинен до тієї позиції, що ви подаєтеся, пристосований до якраз до тієї позиції. То в тому covering letter, <clears throat> то ви подаєтесь і кажете, де ви довідалися про ту роботу, що ви подаєтеся, де ви бачили, що вони, і тоді а, сказати, чому ви би хотіли працювати для тієї компанії у covering letter. І що вас цікавить про ту позицію, що цікавить про ту а, компанію. Не кажіть, що о, я хочу для вас працювати, бо я чув, що ви великі гроші платите. То так, що пізніше на інтерв'ю то то входить, але спочатку, як вони подумають, що, ви, що нічого вас не цікавить, тільки є гроші, то, то робить недобрий вплив. Я пригадую, як я був в тій агенції, і я був одного а, інтерв'ю робив, і він, дивлюся на резюме, а він ще не був, достав нову роботу. А він такий, що прийде робота, платить два доляри на годину більше, то він же кидає того, ту роботу і вже йде на іншу роботу. То я його навіть ніде не рекомендував, бо я думав, якась компанія його найме, що я рекомендував, а він тоді кине їх за місяць і піде десь інше, бо думає, вони більше платять. Так що. Але то подавайте в тому covering letter, що вас цікавить про ту компанію і а, про ту позицію. І um, ще що в тому covering letter. А, о, а тоді в тому covering letter, то тільки згадайте коротко ваші кваліфікації, що ви маєте в резюме, не детально. В резюме то буде будете детально розказувати ваші кваліфікації, але тільки в covering letter на загал подайте, які ви маєте кваліфікації до тієї роботи. І також в тому covering, covering letter <clears throat> беріть, вживайте якраз ті слова а, на ту позицію, що є, а, а, як, як вони подали на інтернет, які вони кваліфікації а, шукають, подайте слово за словом ті кваліфікації. І є причини, йому два причини. Одне, що декотрі тепер резюме і uh, covering letter, вони тепер artificial intelligence, що навіть як їх багато дослід, artificial intelligence дивляться за тими словами. І ви, навіть як дасте інше слово, має те саме значення, але воно може, artificial intelligence може не візьме того слова, що ви кваліфіковані на ту позицію. То то одне. А друга причина, чому вживати якраз ті самі докладні слова, що вони подали, є, що Як ви подаєтесь до великої компанії чи до великої організації, бухгалтер не буде бачити, і ваш начальник, що ви для нього будете працювати, він не буде бачити вашого резюме чи covering letter спочатку. Воно все тепер проходить через Human Resources. Вони кажуть H R, Human Resources, вони людські ресурси. І все мусить через них проходить, поки воно дойде навіть до, до бухгалтерів, що наймають, до начальників, що наймають. І з тих Human Resources, вони, декотрі з них, то вони досить знайомі а, з бухгалтерами, бо декотрі самі були бухгалтерами колись, а тоді вони перейшли на ту працю. Так, це чому та, а, що мала ту агенцію, мене наняла, бо я мав бухгалтерський досвід, і вона любила, щоб я міг дивитися на кваліфікації людей. Але багатьох людей, що працюють у H R для великої компанії, одного дня вони дивляться на резюме і на бухгалтерів. На наступний день вони дивляться на інженерів по різних ділянках. Третій день вони дивляться на секретаря. Четвертий день вони дивляться, хто буде там замітати, ви знаєте, чистити будинка, ви знаєте, і таке. То вони не є знайомі в кожній ділянці. То як ви, як ви дасте в covering letter і резюме інші слова, ніж вони були вклали, воно, може, їм не буде зрозуміло. Вони будуть, о, хоч ви, а, воно має те саме значення, що ви вклали в covering letter, але для них, може, не буде зрозуміло. То в covering letter старайтеся, що слово за словом те, що вони подавали за кваліфікацію. А тоді а відносно резюме, я кажу, я тако боюся аж так ем, казати, бо я кажу, кожен резюме є окремий, але ви мусите подавати свою науку. А добре, як ви подаєте, бо я вже дивився, як Люда скаже, на багато резюме, що з України приїхали. Добре, як ви могли би вписати, не тільки, що ви закінчили, з якої частини ви там в Україні, ви, бо ви подаєте, о, я скінчив а, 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 коледж чи університет, а, той, той університет. Їм то нічого не значить, бо вони не знають, які школи в Україні є. Але було би добре, щоб ви ще в скобках подали, що то подібно до такої школи, так як сказати в Едмонтоні, ви сказали, ото подібно буде як NAIT, або подібно University of Alberta, або що, що вони могли зрозуміти менш більше Які ваші кваліфікації на порівні на канадські стандарти. Так що ще що з освітою. А, о, і подавати інформацію. Вони кажуть, люди тепер, о, не подавай те інформацію, не подавай те інформацію, той персонал, то не треба а, подавати. Не, не слухайте всього того. Бо ті, що дивляться на резюме, вони все пильнують, вони не знають, хто ви є, і хто подається на роботу. Вони тільки мають той covering letter і резюме. І як, як колись, як я ще не починав кар'єру, то подавалося, о, скільки тобі років є, навіть я висоту і вагу подавав, <laughs> ви знаєте, всяке. Тепер таке не подається, таке персональне не подається. А, але часами добре таку ту інформацію подавати, хоч не вимагається, бо то тобі допоможе. Я знаю, я для однієї жінки, що я її резюме передивився, і ми там персональні цікавості, інтереси, що вона має поза роботою.
Пане Волтер, це так до, до прикладу е, про.
Прошу. Я, окей, я, то, то, то я. Так що порівняти, і то тоді треба взяти, прикласти порівняння тут школа в Едмонтоні, то так.
Так, ну це якби не просто назва, як казав Волтер,
А, але, але так в скобках ще дати, так. Що similar to сказати, подібно до того, так. Так що про що я тепер казав? О, що подавати як в резюме. І ця жінка сказала, о, може подати, що я люблю за, з внуками бавитися. Я кажу, то не подавай. Вона не була ще така стара, вона була в п'ятдесятих роках, може ранішніх п'ятдесятих роках. А в Україні на загал люди женяться, виходять замуж багато раніше, ніж в Канаді. Тепер в Канаді переважно, як вже виходять замуж, а дівчата вже мають переважно в пізніх двадцятих роках. З України приїжджають в пізніх двадцятих роках, вже мають троє дітей. Так що, а, а мужчини переважно тепер в Канаді а, виходять, тепер женяться вже в тридцятих роках. То так, що тут пізніше родини починають, ніж ви з України. То як та жінка, що хотіла подати, що вона з внуками бавиться, а любить а, час проводить, то як хто подивиться на її резюме, подумає, що, їй, що той же стара баба вже має по сімдесят років. І тоді ніхто не схоче її наймати. Я кажу, не подавай того. Подавай таку інформацію, що тобі на користь. То так, що в Канаді заборонено проси, а питати особу, як, яка ти стара є, чи який ти старий є. Але вони хоч то заборонено, але приватно вони ще дивляться. І те. І, на жаль, Вони, вони не хочуть після, після яких років наймати людину до тієї позиції. Ну, також залежить, яка то компанія і як високо. Як, наприклад, якийсь високий начальник, як вони дивляться за президента компанії, йому може бути шістдесят років для президента компанії. А, він має вже досвід. Але хто подається на якусь нижню бухгалтерську працю, має шістдесят років, вони скажуть, ні, ми хочемо когось, що має двадцять п'ять років, ще не починає кар'єру, а не когось, що вже має шістдесят років так, на ту роботу. То я знаю, як я для однієї резюме, і вона каже, о, я не знаю, чи подавати дати, чи ні, коли, коли я закінчила школу. А вона ще була молода, вона була десь мала коло тридцять років. Я кажу, ти подавай, бо то тобі на користь. Знаєш, вони побачать тобі тридцять років, то не пошкодить, вони тебе... Але та, що мала вже поверх п'ятдесят років, ну, ти не подавай, <laughs> бо як вони побачать тобі вже поверх п'ятдесят років, то ти, ти будеш вже криво на те дивитися. Хай вони гадають, скільки тобі років, ти прийдеш на інтерв'ю, як ти зробиш добрий вплив на них, то тоді вони будуть цікавитися. Але тако то багатьох вони відкинуть. Перепрошую. То як ті резюме приходять до тих H R людей, вони ос-, вони будуть отримати, залежно на позицію, вони, може, сто або більше як сто резюме достануть на ту одну роботу. І то що вони роблять? Вони провіряють, перейдуть через тих сто резюме і виключать дев'ятдесят відсотків вони відкинуть тих резюме. І навіть може бути добрий кандидат, але як то не зробить на них добре враження, той резюме, вони далі не йдуть з тим. То вони тоді а, візьмуть і прикличуть на інтерв'ю, може, з тих, а, з тих сто кандидатів, може вісім або дев'ять. І той інтерв'ю буде тоді з тією H R особою. І ще, ще бухгалтер там не буде, і ще начальник навіть там не буде, а буде той H R. І тут ви хочете зробити добре враження на ту людину. То вони будуть дивитися а, не тільки а, а, ваші кваліфікації, а, як бухгалтер на освіту і досвід, але також яка ви людина є. Чи ви така виглядаєте, така людина, щоб ви в тій компанії ви пасували, і чи ти би обходилися добре з людьми, чи не обходилися з людьми. І треба обережно, як йдете на то інтерв'ю, мусите бути обережно, що ви кажете про себе. Бо є декотрі питання, що вони завжди ті, ті питання питають всіх кандидатів. Як одне, як одне питання вони питають, є, які а, ти маєш сильні пункти, що ти би до цієї позиції би а, могла при, а, при, а, принести до цієї роботи. То так, що тоді можеш те казати, о, я спеціаліст на комп'ютери, наприклад, або щось таке, що подати, що ви... То. А тоді вони завжди беруть, питають, а які тут твої слабості є?
А, щоб, щоб тобі було би, може, тобі не пасувало. І при тому треба бути обережним. А я знаю, я раз і в одну сторону можна зробити помилку, і в другу сторону можна зробити помилку, як вони вас питають, які ви маєте слабості. Я знаю, я інтерв'ю мав один, і там та дівчина, що подавалась, її слабость є, вона є perfectionist. Така то слабість є, perfect. Вона perfect є, ото її слабість, що вона є perfect. Я далі з тим не йшов, бо я знаю, ніхто не є perfect. Як вона вже подала, що то її слабість perfect, то бой, яка вона мусить вже бути добра особа. Так що то вона ще повинна бути йти на президента компанії, ви знаєте. То я, я не захотів. То не переборщуйте, а, що ви маєте, що ви perfect є, бо кожен має свої слабості. Але як слабості, то старайтеся так обернути, що ви робите про ту слабість. Наприклад, для вас тут а, більшість, як не для всіх вас, то одна слабість буде мова. То тоді ви можете сказати, ну, мені ще слабість є англійська мова, але я беру курси, так як Оксана казала, а, яким способом, як вона казала, що тридцять минут кожного дня йде. То так, що ви працюєте над тією слабістю, щоб перемогти ту слабість, що то не буде та слабість а, довго панувати. Ви маєте інші кваліфікації, хоч наразі вам тяжко з англійською мовою, але ви будете так робити за рік, то то вже не буде слабість, ви вже зможете тоді краще. То те одне. Також декотрі слабості, як би, би, би а, дали би, то вам може цілком вас знищити <laughs> як кандидата. Я дам приклад. Один мій товариш, бухгалтер, він був дуже кваліфікований тако на бухгалтерську роботу, і освіту, університет мав, і C M A вже був реєстрований, все те. І подавався, то я йому навіть був радий на стареньшу подаватися на цю роботу. Але я також знав з другого боку той, що буде інтерв'ю робити. Бо я з тим був також був колись я працював. І а, на інтерв'ю то був H R і вже був той бухгалтер, той, того, що я знав, робили інтерв'ю, і ми той товариш, що подавався на його запитали, каже, а яка твоя слабість є? А він сказав, о, каже, мені тяжко з людьми обходитися. <laughs> Як ти можеш таке сказати? То ті, що робили інтерв'ю, я чув від того пізніше товариш, він каже, як він те сказав, то вони одразу стратили охоту. Він же, вже інтерв'ю Могли, могли вже кінець, вже його не наймуть. Хай би він був який би добрий бухгалтер, мав технічне знання, досвід, освіту, але як він з людьми не може обходитися, вони його не наймуть. І той же інтерв'ю насправді, вони йому не сказали, що забирайся звідси, але вони ще дотримали, але вже, бо той інтерв'ю вже, що він вже як кандидат, він вже стратив свою нагоду. То так, що я кажу, на інтерв'ю мусите бути обережно, що ви кажете. То якщо вам поможе, так я кажу, те, що мало тридцять років, я кажу, як воно тобі допомагає, вдавай, подавай а, а, ту інформацію тобі, а, на резюме. Як тобі не буде допомагати, то не подавай. Також тепер кажуть, як а, даєш досвід, що ти маєш свою освіту і те, знизу колись люди давали персональні інтереси, що ти маєш. Тепер кажуть, ото не треба подавати. Добре подавати ще, хоч вони не вимагають, бо вони хочуть знати, яка ти людина. Я поза працею також, бо як робота, багато робіт має багато а, натиск, як а, стрес, а, що там. І як ти як дуже, а, як то стрес, натиск, так, то тоді як ти вдома з тим можеш ділитися, чи ти йдеш додому і фляжку витягаєш водки, і ти, ти тим способом стрес, чи ти маєш якусь іншу розрівку.
Важливо знати.
То так, що подавати, як ти займаєшся спортом, або, може, музикою, кажу, ну я люблю грати на фортепіано, собі піду додому. І, те. І такі речі можна подаватися. Як займаєшся політикою, краще не казати, бо то може бути на користь, як та людина, що робить інтерв'ю, і вона погоджується з вашою політикою, тоді вам на користь. А як вона не погоджується з вашою політикою, з якою партією ви стоїте, то ви можете сказати, о, я не люблю Тра- Дональд Трамп, а та особа підтримує <laughs> Дональд Трамп. Знаєте, навіть багато канадійців займаються, цікавляться американською політикою, бо то має вплив на Канаду. То, або також, яку, як церкву.
Або в яку церкву ходиш теж.
Колись можна було подавати, а, а тепер а, за релігію краще, краще мовчати.
Хіба що це резюме в церкву.
Ну, то, тоді, тоді, конечно, мусиш ходити до церкви, бо тоді знову вони тебе не наймуть, як ти, як ти не, не вставиш. То, то вважати на те. То я піду тепер далі, яка процедура. То як ти H R, і вони взяли, я кажу, може було сто резюме вони отримали, вони закличуть на інтерв'ю, може, каже, вісім-дев'ять, і то буде тільки ті H R люди. То ви мусите, я кажу, зробити добрий вплив на них, бо вони тоді вже на, на друге інтерв'ю, тоді вже буде бухгалтер або начальник, що ви будете для тієї особи працювати. І вони для тієї особи то тільки, може, дадуть три-чотири інтерв'ю, буде тільки три-чотири особи, що залишилося.
І тоді, як ви на тому інтерв'ю, то ви тоді стараєтеся більше задоволити вже ту особу, що ви будете для неї справді працювати. Вже H R, ви перший раз вже пройшли через те. Тепер ви мусите свої технічні, які ви маєте досвід і науку, що підходить до якраз до тієї роботи, що ти будеш робити. Так що, і задоволити ту особу. А тоді вже з тих трьох або чотирьох, то тоді той начальник скаже для H R O, каже, я хотів би ту особу. Або навіть часами ще закличуть, вони не є певні, може тільки залишилося двох кандидатів, і вони думають, ну, і, і та виглядає добре, і він виглядає добре, то може ще, ще часами закликати. Я знаю, я раз на роботу подавався, і ще мене закликали, не було певні, і тільки п'ять минут був інтерв'ю. Але той начальник, він був кілька кандидатів бачив, і він не знав якраз котру, котру особу, то він ще хотів, що йому пригадати, як та особа виглядає і те. І то було, може, п'ять минут, але я достав ту роботу, я тоді, видко, мав на нього добрий вплив. І те. То так що і тоді вже можна говорити, як вже так виглядає, як ви з тих останніх кандидатів, тоді ви можете вже про, про гроші говорити. Вони вже самі подадуть, а, які, а, яка зарплата є, і, а, і з-, а, зарплата також, ем, то залежить, скільки ви п-, а, подобаєтеся для тієї компанії. Як ви ще не знову прибули, то я не знаю, то може ще буде тяжко, то може наступний ступінь, як ви вже подаєтесь на роботу. Але забагато залежить від роботи. Але часами компанія буде так цікавитися одним кандидатом, що вони, наприклад, та робота може платити двадцять п'ять доларів на годину, але їм одна особа так сподобалася, що вони готові платити тридцять доларів на годину, ви знаєте, за ту позицію. Але то, то, то будьте обережно, можете трохи, я кажу, negotiate, але то вже як ти, ви бачите, що вони справді тобою цікавляться. Але як вони мають три чи чотири кандидати, і ти вже їм сказав, я не буду за менше, як цент, як, як цент менше, як тридцять доларів я не цікавлюся. Бо тоді вони тебе виключать. Вони скажуть, о, та особа тільки цікавиться грішми, ми тієї особи не хочемо. А ще що там? Я думаю, що я менш більш покрив, бо я кажу, в резюме я би, я мусив би подивитися, я кажу, на особистий резюме і як ви себе представляєте а, в тому резюме. А, Не хваліться забагато, як не переборщуйте, але також і не не понизуйте себе а, забагато, а також, щоб воно, а, щоб не було, як хтось переборщить, покажеться перший день на роботу, а та особа тієї роботи зовсім не знає. Тоді ви не пройдете probation, вони, вони за два дні можуть тебе вже звільнити. То так що. Я не знаю, чи є час на питання, чи ні.
Так, е, буде після, в кінці.
Пізніше, окей, добре.
Дивіться, дякуємо Волтеру за ваш такий досвід.
Окей, прошу.
Ні, не тікайте, вам поаплодуємо.
О.